Привіт, друзі! Ну що, на фоні всіх цих неприємних новин, які ми з вами маємо від Трампа, від цього чучела Трампа, я вибачаюся, але <laughs> мене просто емоції переповнюють. Є і деякі позитивні новини, і сьогодні ми з вами про них поговоримо. Я всі свої емоції виплеснув вчора у відео, я буду намагатися стримувати себе сьогодні. Не впевнений, що це вийде у мене, але я спробую. Сьогодні зранку вийшло декілька цікавих статей, які показують, що вже йде розкол не тільки в світі, да, тобто вже не тільки Європа налаштовується проти цього придурка Трампа і проти його зв'язків з диктатором Путіним, а вже починається і розкол всередині самих Сполучених Штатів Америки, і розкол всередині партії Трампа. Так, сьогодні газета The New York Times опублікувала статтю. Якщо ви хочете почитати, я, я все це перевів для вас, да, щоб вам було краще читати, щоб ви зрозуміли. І да, ці газети, вони, деякі газети треба мати підписку, платну підписку, тому я розумію, що не всі можуть туди перейти і почитати. Я все це для вас переклав, і посилання в описі до цього відео ви можете прочитати, да, це самостійно. Ну, а якщо у вас є підписка на ці газети, ви вмієте, ви можете читати англійською, то ви можете перейти і самі почитати. Так ось, New York Times сьогодні опублікувала статтю, це поворот Трампа у бік путінської Росії перевертає політику США протягом поколінь. Це зрушення було підкреслено під час недавньої Мюнхенської конференції з безпеки, де віце-президент Джей Ді Венс наголосив на внутрішніх загрозах Європи, а не на зовнішніх. Багато хто розцінив це як применшення російської загрози. Ну, звісно, як ще це можна розцінювати, да? Що це? <laughs> Європа сама на себе напала, Україна сама на себе напала. Ну, всі, всі дорослі люди, тільки ці, я, я не знаю, окей, будемо намагатися утримуватися, стримувати себе, да? Так, багато хто розцінив це як применшення російської загрози. Венс заявив, що найбільша небезпека для Європи виходить зсередини, критикуючи європейських лідерів за нездатність зупинити нелегітимну міграцію та придушення свободи слова. І хто ж це роззяває свого рота на Європу? Оця якась там недорозумілість якась, яка тільки виповзла звідки там, з, з незрозуміло звідки, і воно вже це, це недоділене намагається навчати Європу, як Європі що робити. Ну я просто, я не знаю.
Додатково загострила ситуацію зустріч американських дипломатів із російськими представниками у Саудівській Аравії без участі українських та європейських делегатів. Ну, звісно, це загострить ситуацію. Кому це сподобається? Значить, Україна бідно воює, Україна стикає, стікає кров'ю, Україна кожного дня втрачає своїх людей, а там поїхали якісь там дільці з дев'яностих, якісь мафіозники за, за спиною України домовлятися про Україну. Це, звісно, нікому не сподобається. Цей виняток був сприйнятий як потенційні поступка Москві. Це не потенційна поступка Москві, це вже лізання всього, що тільки можна вилізати у, Мос- у Москві з боку Трампа. Ну це, це відверта, це відверта така. Бу-бу-бу-бу-бу. Так, колишній посол С Ш А в О О Н Кен Адельман висловив невдоволення. Адміністрація Трампа не вважає важливим вісімдесят років атлантичного співробітництва та суверенітет України. Ну да, і да, залишаються, є в Сполучених Штатах Америки ще здорові голови, світлі голови. І зараз є вся така надія тільки на цих людей, що вони зможуть зупинити свого придурка, якого обрали, я не знаю, як його обирали. Президент Трамп також розпочав прямі переговори з російським президентом Володимиром Путіним. У нещодавній телефонній розмові Трамп назвав розмову дуже хорошою та припустив можливість майбутнього саміту з Путіним. В результаті переговорів було досягнення домовленості про створення груп для обговорення умов регулювання війни в Україні, а також відновлення штатного складу посольства, що свідчить про потеплення відносин між С Ш А та Росією. Тобто Трамп зараз навіть хоче восстановити е, дипломатичні відносини, повернути всіх цих російських уродів до себе в Сполучені Штати Америки впустити. Да? Трамп забув, як боролися декілька президентів американських боролися, тому що, ну, всі чудово розуміють, хто там сидів в цих посольствах. Да? Це ж всі шпигуни, які боролися проти Сполучених Штатів Америки. І Трамп зараз хоче їх впустити знов до Сполучених Штатів Америки. Так, проте критики стверджують, що ці кроки є різким розворотом від попередньої політики С Ш А, спрямованої на ізоляцію Росії після анексії Криму та її втручання у Східну Україну. Колишній радник із національної безпеки Джон Болтон попередив, можливо, так Трамп вів свої угоди з нерухомістю, але це має довгострокові наслідки для С Ш А, коли ти погано поводишся з друзями та союзниками. Ну так, так. Тепер Сполученим Штатам Америки прийдеться довго відмиватися після того, що наворотив тут цей придурок Трамп, якого, якого ж вони і обрали. До речі, зараз вже дуже багато відео, де американці каються, де американці самі плачуть на відео і кажуть, що вони жаліють, що вони голосували за Трампа, але ну вже нічого не повернеш. Треба було думати до того, як.
все це робити. Французька влада у відповідь скликала терміновий європейський саміт у Парижі для обговорення ситуації, що склалася. І до цього ми з вами сьогодні також повернемося. Про те, що зараз Європа починає просинатися, Європа починає ну, вже розуміти, що більше не можна сподіватися і залежати від Сполучених Штатів Америки. І сьогодні з'явилася також стаття в Reuters. США та Росія просуваються вперед на мирних переговорах без України. Адміністрація президента США Дональда Трампа заявила у вівторок, що погодилася провести додаткові переговори з Росією щодо припинення війни в Україні після першої зустрічі, яка виключила Київ, що є відходом від попереднього підходу Вашингтона, який об'єднав союзників США для ізоляції президента Росії Володимира Путіна. У той час, як чотири з половиною години зустрічі у столиці Саудовської Аравії була в самому розпалі, Росія посилила свої вимоги, зокрема наполягаючи на тому, що вона не зазнає надання членства Україні в Альянсі НАТО. Тобто зараз Росія починає відчувати себе більш впевненою вже навіть, бачите, е, і вже починає диктувати свої вимоги до НАТО. Ну, хто б це міг би уявити ще півтора, два, три місяці тому назад. Хоча ніхто не очікував чогось класного від Трампа, да, коли б Трамп виграв вибори, це вже було зрозуміло, що буде, буде не дуже здорово не тільки для України, а для всіх інших розвинених країн. Но ніхто не сподівався, і я в тому числі, я не сподівався, що Трамп буде все це робити так відверто, так швидко, злівати Україну, злівати не тільки Україну. Він же зараз зліває не тільки Україну. І всі, хто голосував за Трампа, ну, переважна більшість тих, хто обирав Трампа, вони не голосували за це. Да? Ті люди, вони підтримували, там багато людей, хто підтримує Україну, хто підтримував допомогу Україні. А зараз е, цей придурок прийшов і все це ламає. Пізніше у вівторок Трамп сказав, що після переговорів він став впевненішим і, ймовірно, зустрінеться з Путіним до кінця місяця. Росія хоче щось зробити. Ну да, да, Росія хоче щось зробити, і ми знаємо конкретно. От, от, оця от мавпа, яка добралася, я, я не знаю, знов таки, мене емоції накривають, але я не можу втриматися. Ось оцей придурок, який дорвався до влади, він каже, що Росія щось хоче. Він не знає, що Росія хоче. Та запитайте у будь-якого українця, у будь-якої нормально здорової людини, він вам сразу розкаже, що хоче Росія. Росія хоче знищити Україну, Росія хоче знищити весь західний світ, Росія хоче, щоб весь розвинений світ, в тому числі і американці, ходили в сортир, а не в туалет на унітази. Ось що хоче Росія. Росія хоче, щоб весь світ їздив на тележках, замість того, щоб їздити на сучасних машинах. Ось до чого прагне Росія. І ось чого хоче Путін. Да? А він Він тут розповідає, Росія що хоче щось зробити. Це просто піпець. Він відмивив побоювання України з приводу того, що її не ухвалять на зустрічі, і сказав, що Київ мав розпочати переговори набагато раніше. Ти подиви, який він умний. Він знає, що треба було робити Києву гораздо раніше, да? А що не треба було робити. А чого ж ти такий умний, блядь, сидів, не, не зрозуміло, що, де двадцять чотири години, язиком лопатів. Лопатів та, так звонко, так гучно, що за двадцять чотири години, навіть ще до того, як я прийду до Білого дому, вже все це буде вирішено. Де? Де? Де вирішено? Ти балаболка. Я вибачаюсь, я виріс, от чесно, я виріс на районі, який називався у нас Нахаловка. Це, це багато людей знають, в багатьох містах є Нахаловки, да, і чому ці райони так називаються. Так мене з дитинства навчили відповідати не тільки за свої вчинки, а й за свої слова. Тобто спочатку контролюй, що ти кажеш, а якщо ти щось скажеш, то відповідай за свої слова. Це мавпа, вона наліво-направо мелить все, що завгодно, щось там розповідає і, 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 і взагалі ні за що не відповідає. Він взагалі не розуміє, що він каже і про що він каже. Ну, про це ми з вами трошки повернемося далі. Ну і тут також ще розповідається про те, що е, незадоволені, звісно, європейські лідери, що це відбувається все поза Україною, поза Європою, тобто зараз обговорюють Сполучені Штати Америки, обговорюють судьбу України, ну і обговорюють судьбу Європи, да? Не ставлячи е, до уваги, не приймаючи до уваги бажання і те, що зараз думають і в Україні, і в, і в Європі, вибачаюсь. І сьогодні ми з вами знаємо, що е, Еммануель Макрон запропонував провести сразу другий саміт. Інформація про це також є в Reuters. І знаєте, і ось тут є дуже-дуже класна інформація. Ця інформація, це за що я гордий. От як е, громадянин Канади, я гордий за те, що я вам зараз зачитаю. Франція скликає другу зустріч по Україні з іншими європейцями та Канадою. Тобто Канада приєднується до Європи, Канада підтримує Україну, Канада продовжує підтримувати Україну, і Канада зараз повністю відвертається від Сполучених Штатів Америки, відвертається від цього придурка Трампа. Канада не втрачає того, що її завжди робило Канадою. Як повідомляє Reuters, Франція планує провести другу зустріч для обговорення України та європейської безпеки в середу. Да? Тобто Ну, з одного боку, ну яким би чином тут була би Канада, але ні, Канада, вона і є Канада. Це саме чому канадці завжди кажуть, канадці – це не американці. І кажуть це з гордістю, кажуть це, знаєте, з підняттям таким. І канадці ображаються, якщо на них сказати, о, ви ж там десь з Америки, ви ж, мабуть, як американці. Да? Тобто ось, ось за що я люблю Канаду, і ось за що я ненавиджу Сполучені Штати Америки зараз, принаймні зараз. Франція планує провести другу зустріч для обговорення України та європейської безпеки в середу, але цього разу запросила європейські країни, які не були раніше е, цього тижня, та союзника з НАТО Канаду, повідомили дипломатичні джерела у вівторок. Два джерела повідомили, що запрошеннями будуть Норвегія, Канада, Литва, Естонія, Латвія, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція та Бельгія. Формат буде гібридним, включаючи відеоучасть, від, повідомили три дипломати. І я хочу нагадати, що це не всі країни, які підтримують Україну. Ще є Японія, ще є Південна Корея. Тобто Україна має досить багато потужних союзників, дуже багато потужних партнерів. Навіть якщо Трамп зараз відколиться, навіть якщо так, звісно, без Сполучених Штатів Америки буде важко, ніхто з цим не сперечається. Але, але, але Україна не залишається сама, і це дуже-дуже класно. Ну і ще також The New York Times повідомляє, що цілком можливо між Путіним і між Дональдом Трампом відбулася діл, так би мовити. Да? Тобто Путін запропонував Дональду Трампу доступ до його ресурсів. Звісно, в Росії більше ресурсів, ніж в Україні. Ну це, ну це зрозуміло, да? І нібито е, Путін дозволив Трампу мати доступ до цих ресурсів. І це чому Дональд Трамп зараз починає е, підтримувати Рашу і налагоджувати стосунки з е, Путіним, з міжнародним терористом, міжнародним злочинцем, який знаходиться в міжнародному розшуку, Путіним. І Трамп чи просто, Трамп просто зараз витягує цього вурдалака за вуші, витягує його з багнюки, куди він сам заліз і де його тримали. Да? Трамп його зараз витягує і намагається зробити його рукопожатним, показати, що Путін, він на самому ділі, він такий весь м'який і весь пушистий, він, він не хотів нікого вбивати, він нікого не хотів гвалтувати, не хотів руйнувати Україну, українські міста. Ну і да, ну, ну ці заяви Трампа, ну, ну я, я просто, я от слухаю, ну, ну, ну як можна сприймати спокійно будь-які заяви від людини, яка просто так от, от за, за, розповідає, що шістдесят мільйонів росіян загинули під час Другої світової війни, Що під час Другої світової війни, уявляєте, це американці воювали разом з росіянами, не з Радянським Союзом, а з росіянами. Ну і всі його інші подобного роду заяви. Ну як можна сприймати взагалі хоч щось, що каже ця мавпа на камеру, і, і вона просто не несе жодної відповідальності за все те, що він каже, цей Трамп. Да? Тобто Трамп навіть не знає, що загинуло тридцять мільйонів радянських людей, не, не росіян, і що більшість загинулих це були саме українці і білоруси. Росіян загинуло там багато менше, ніж українців і білорусів. І він, він зараз каже, ну, українському президенту в нього немає довіри там в Україні, тому треба робити вибори, дуже-дуже срочно треба робити вибори. А нічого, що у українського президента сьогодні підтримка вище, ніж у нього, у Трампа підтримка серед американців. Нічого, що Трамп є найгірший президент. Це є найгірший президент за всю історію, поки ведуться всі ці спостереження, починаючи з сорок восьмого року. Тобто, тобто ніхто не втрачав так підтримку за перші п'ятнадцять днів, за перший місяць, за перші півтора місяця, як втратив Трамп. Да? І він ще там щось розкриває свого рота і каже, що треба робити вибори в Україні, що Зеленського ніхто не підтримує. Зеленського підтримують п'ятдесят сім відсотків українців, в той час як Трампа зараз підтримують сорок вісім відсотків американців. То де ж треба проводити вибори? Задаю я таке питання скоріше, да? Там чи там? А давайте зараз, може, спробуємо провести знову вибори Сполучених Штатів Америки і подивимося, які будуть результати після того, що вже наворотив е, цей президент, да, Трамп. Е, не хоче він е, це зробити? Мені просто от так от, от цікаво. Тож, друзі, е, да, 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 ситуація не дуже приємна. Знов таки, тут мені дехто пише, та не звертайте ви уваги, Трамп сьогодні каже одне, завтра каже інше, післязавтра він зробить взагалі щось третє. Не можу, не можу я не звертати увагу. Трамп не якась там дівка на з підворотні, яка може язиком лапотіти все, що їй завгодно. Да? Трамп є президентом великої країни. І як президент великої країни Трамп повинен нести відповідальність за все, що він каже. Не тільки за все, що він робить, а й за все, що він каже. Тому що його слова безпосередньо впливають на мільйони, на мільярди життів. Його слова безпосередньо впливають на багато долей, на, на міжнародні відносини. Тобто його слова багато чого на що впливають. І він повинен нести відповідальність за кожне сказане їм слово, а не балаболити наліво-направо І робити вигляд, та ну я що ж я, та я що то в мене стиль такий. Який це стиль? Це не стиль, це, це, це дурість, це дурість. Друзі, давайте ми будемо з вами далі наблюдати, як це буде все відбуватися. Я дуже радий, я просто радію, що Канада, вона приєднується зараз до Європи, що Канада не припиняє своєї підтримки до України. Ще раз вам нагадую, посилання на джерела, якщо хочете почитати в описі до цього відео, переходьте, читайте. Будемо дивитися разом, як воно буде далі. Для цього, друзі, прошу вас, підпишіться на мій канал, підтримайте україномовний контент. Будь ласочка, зараз, зараз як ніколи нам треба єднатися. От українцям треба зараз знов згуртуватися, як це було на початку двадцять другого року. Пам'ятайте, в двадцять другому році, в лютому двадцять другого року у України не було і десятої сотої долі тої тієї зброї, яка є зараз. Але була єдність, українці були єдині, і це допомогло Україні протистояти цій навалі, і це допомогло Україні відбити цю навалу, і це допомогло Україні і з Харківською операцією, і з іншими операціями нахлабучити цього, цих вурдалаків. Да? І ось зараз українцям потрібна єдність. І да, друзі, да, не забуваємо про зе ес у. Зараз підходить той час, коли наша підтримка для зе ес у потрібна як ніколи. Тільки зе ес у є гарантом того, що Україна буде і далі існувати і будуть далі жити українці в своїй країні. Тож будь-яка підтримка, донати, як, я, я не знаю, речами, хто чим може, ми повинні підтримувати зе ес у. Не забувайте про це. Друзі, будь ласочка, підписочка, вподобаєчки, коментарі. А ми, як завжди, з вами зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!